Така ось вібромото трамбовка в ремонті, вже друга, саме така точь-у-точь цієї марки. Це двигун Subaru, фірма Robin, двигун Subaru ec12, можливо ec12. Перша була в ремонті, там проблеми були з ЦПГ, з циліндропоршневою, там механічні пошкодження, була зверху якесь щось десь чи свічки. Добре, що в мене є такий кум, який займається також продажею запчастини, якому можна просто дати деякі дані по ньому, і людина буде сидіти, поки не знайде, підібрались запчастини по ЦПГ від Yamaha EBR. Там, правда, по мінімуму, воно підогналось, вона працює, людина каже, працює наче норм, все, і вже не перший день. Ця тут уже з халепою другою. Тут все, що живе, це циліндр. І то він має якусь точечку, колись її тут заробили, щоб воно, ну це ж двохтактний, і йому то не шкодить на роботу. Циліндр тут тільки от хонінгнути і все. Ну, кольця, звісно, дістали, тому що показує, що тут проблема вже <clears throat> поконкретній. Тут, як би каже, компресія є, да, коли прокрутив, наче є компресія. Одразу відкручуєш свічку, коли без свічки також ручка от чувствує упор, коли і от нема от такого без свічки, що ти прокрутив і чуєш, там чуть-чуть пішло без цього. Значить, є механічна якась хрень, яка <clears throat> його тримає, не пускає. Показує. Нижнє кольцо, воно, ну, коротше, оцей от двигун, видно, не дохавував масла або залили без масла. Ну, на що власник казав, що були гріхи, що хлопці, мабуть, працювали без цього, але вона ще довго працювала, вже появлявся характер, появлялося тухнути, іноді вже дуже важко завести. Нижнє кольцо компресіонне, ну, тут тільки компресіонні, тут в одному місці його вже важко, я не хочу зараз його не хочу вломити, хоча воно вже <laughs> компресію не буде, але все одно менше з тим. Але діло тут не в нім, діло тут в самому шатуні. На нижній шийці шатуна, бачите, ось воно крутиться разом з щоками. І коли прокручуєш, от, на нижньому сепараторі я от ногою мушу притримувати, тому що о, і воно на холодну запускалося, він в нагрузочку робив, звісно, при При цьому, коли воно нагрівалося при роботі, воно розширювалося, плюс при таких зазорах компресії не було. Ну, звісно, дістали і підшипники. Звісно, дістали і підшипники. Ця трамбовка працювала, людина дивилась за ним, поміняли гуму і так взагалі він відмитий. Видно гарно, коли приносять, от таке от дивляться, що воно працює і повинно працювати і приносити гроші, що тримає інструмент в поряді. Тим паче проблеми одне, що проблеми з запчастинами. Не знаю, от з людьми, якими я працюю по мото, то от я кажу, Віталік поміг з цим, а тут уже по конкретно дивилися, немає в Україні на перші їхні випуски є там сайт, а треба тягнути з Європи, але треба людям, які саме мабуть, займаються, от, тому що дуже великі відмінності від мото, тому що от діаметр майже 54 циліндра під 12 палець. Під 12 палець, тому тут не намудруєш, от мотоциклетні або скутерні такими даними не користуються. <clears throat> Ну, треба поставити це на хід, якось буде, не знаю, будемо думати, будемо просити дядю Ігоря скутер мото сайт, нехай помудрує, подивиться, можливо, шатун є якийсь від чогось, щоб не купляти другий коленвал, або тягнути через когось навіть той шатун, щоб дешевше було. Тому що така іграшка не дешева і тим паче вона не має стояти без роботи. По-друге, дивлюсь, тут нічого не прихімічиш ніякий. Ну, хіба б взагалі якось привод зробити, щось таке от поставити туди з цим глушителем <laughs> і буде скакати. До речі, ця штука так працює, бачили її в відео, можливо, монтую, як вона тромбує не брусчатку, вона основу під брусчатку, під бордюри, вона от так помпує хорошенько, точечно і так ритмом таким працює. Ну, такий спецінструмент.